Вітаю! Я хотів би презентувати проект системи обліку витрат у сучасному бізнес-середовищі. Метою роботи є створення проекту системи для обліку, контролю та планування витрат на підприємстві для підвищення ефективності роботи з витратами, що допоможе оптимізувати процес функціонування підприємства. Завдання – це проведення аналізу вимог користувачів, відповідне формування функціональних, нефункціональних вимог до системи і проведення аналізу конкурентів. Далі це здійснення проєктування програмного забезпечення, визначення структури бази даних, опис взаємодії між компонентами системи, моделювання програмного забезпечення і розроблення MVP на основі сформованих вимог. В ході дослідження було визначено такі функціональні вимоги. Це облік витрат повинен здійснюватись на основі аналізу банківських транзакцій, розподілення витрат, повинна бути можливість розподілення витрат за підрозділами, призначеннями, напрямками, повинна бути можливість довгострокового та короткострокового планування витрат, повинна бути можливість контролю витрат, аналізу витрат, порівняння із попередніми періодами, можливість вести звітність та графічно представляти інформацію у вигляді графіків або діаграм. Щодо нефункціональних вимог до системи, то це надійність, це використання надійних паролів, захищеного підключення, це продуктивність, масштабованість, портативність, локалізація, тобто використання різних мов, українську, англійську та використання обрахунків у різних валютах. Це цілісність даних та ремонтопридатність системи після збоїв. Був проведений аналіз конкурентів на базі систем під назвою EcoSys, Sistemo та RemOnline. Ми бачимо їхні можливості по плануванню, по можливості ведення звітності, по портативності, тобто можливості отримання доступу через інші пристрої, окрім персональних комп'ютерів. Це можливість контролювати витрати, можливість графічно подавати інформацію і можливість інтеграції з іншими сервісами. Відповідно, було сформовано архітектуру програмного забезпечення. Тут представлена клієнт-серверна архітектура, де на персональному комп'ютері користувача є клієнтський застосунок, і до персонального комп'ютера користувача під'єднані мережевий сканер та мережевий принтер для відповідної внесення інформації та виведення на папір. І сервер підприємства, на якому знаходяться прикладні застосунки і відповідна база даних.
Також була складена діаграма вимог до програмного забезпечення. Тут ми бачимо, які особи можуть працювати із системою. Це закупник, менеджер, економіст та бухгалтер. Закупник, відповідно, повинен мати можливість внести рахунок, запросити кошти у разі, якщо це не передбачено планом. Менеджер повинен мати можливість виконувати аналіз звітності, затверджувати плани. Економіст готує плани, коригує плани, готує звітність і формує плани платежів. Бухгалтер формує звіти і вносить витрати. Діаграма сутностей представляє усі сутності, які є у системі. Це у нас робітник як загальна сутність. Далі це ті робітники, які можуть працювати із системою, це закупник, економіст, менеджер, бухгалтер. Відповідно, і елементи, з якими працюють робітники, це рахунки, плани платежів, плани витрат і звіти на основі рахунків оплачених. Далі повна діаграма класів нам демонструє, як відбувається робота із програмою, демонструє архітектуру класів. Ми бачимо економіста, який взаємодіє через форму планування з певною системою планування. Менеджер може взаємодіяти з системою планування і з бухгалтерською системою. І бухгалтер може взаємодіяти з бухгалтерською системою через форму бухгалтера. Відповідно, закупник може взаємодіяти із системою закупівель через відповідну форму. І всі дані зберігаються у базі даних. Діаграма послідовностей демонструє, який обмін даними, які процеси відбуваються у ході планування витрат. То спочатку план вноситься, зберігається початковий варіант плану, далі план затверджується менеджером і, відповідно, може бути збережений у базі даних. Діаграма діяльності демонструє загальний вигляд процесів, які відбуваються на підприємстві. Це формування проекту плану, затвердження проекту плану менеджером, зберігання плану, тобто далі йде процес закупівель, можливість коригування плану у випадку, якщо запланованої суми недостатньо для закупівлі І далі у випадку затвердження плану зберігається коригування, складається план платежів, здійснюються оплати, потім оформлюється звітність і формуються діаграми на основі звітності. Діаграма станів демонструє нам, як і в яких станах може перебувати клас плану. Тобто він спочатку може бути створений, може перебувати у стані редагування, перебувати у стані перевірки, коригування, і у випадку затвердження може бути затверджений, і у випадку, якщо його актуальність минула, перенесений у архів. Тут показано інтерфейс входу в систему, інтерфейс економіста. Бачимо можливості для створення плану, для коригування плану, для завантаження, для надсилання плану, для якихось налаштувань і для виходу із застосунку. Інтерфейс закупника нам тут показано формування рахунку на придбання певної послуги. В інтерфейсі бухгалтера ми бачимо таблицю оплати, відповідно, можливість формувати звіт, можливість редагувати так само, надсилати, завантажувати, друкувати. І інтерфейс менеджера демонструє нам можливість графічно представляти певну звітність і висновок. У ході виконання роботи було сформовано постановку задачі про створення автоматизованої системи обліку витрат на підприємстві. На основі поставленої задачі були визначені функціональні та нефункціональні вимоги до системи, виконано порівняльний аналіз конкурентів. На основі вимог та аналізу було здійснено проєктування та моделювання системи з використанням UML-діаграм, і на основі проведеного моделювання створено MVP застосунку. Було продемонстровано інтерфейс застосунків для кожного співробітника, задіяного у процесі обліку витрат, та визначено основні функціональні можливості кожного елемента. Дякую за увагу.